Доброго дня, шановний п'ятий клас. Сьогодні продовжуємо тему десяткові дроби і їх ділення десяткових дробів. У нас таке гарне завданнячко, 1552 номер. Запиши у вигляді десяткового дробу. Тобто це запис числа за допомогою коми. Ми пригадаємо, що 1 п'ята, це крім того, що звичайний дріб, це також деякий запис числа, де риска дробу означає ділення, тобто 1 поділити на 5, чисельник поділити на знаменник. А ділити ми вміємо. 1 поділити на 5 буде. Сюди нулик. В одиничку найближче це 5 помножити на 0 буде 0, віднімаємо буде 1, щоб спустити нулик кому частку, нулик сюди. 5 помножити на 2 10, остача 0. Так ось, десятковий запис нашого числа це 0,2. 0,2. Якщо ви запишете, що 1 п'ята це 1,5, це не є вірно. Це дуже-дуже велика помилочка, тому що потрібно ділити. Завжди-завжди ділимо. 3 четвертих, все так само. 3 четвертих це 3 поділити на 4, чисельник поділиться на знаменник і ділимо в стовпчик. Ділимо в стовпчик 3 поділити на 4. Це буде. Спочатку до коми. 4 помножити на 0 це найближче до трієчки. Трієчку спустили, кому сюди, нулик вниз. 30. 4 помножити на 7 буде 28 найближче до 30. Віднімаємо двічка, спускаємо нулик. Він там є? Їх там безкінечна кількість. Спускаємо 20 помножимо на 5, 4 на 5 буде 20. Остача 0. Закінчили. Тому 3 четвертих або 3 поділити на 4 це 0,75. 0,75. І останнє 9 сорокових. Ми вже знаємо, що це 9 поділити на 40. 9 поділити на 40. Так, до коми 4 помножити на 0 найближче, мінус 0, 9 сюди, кому в частку 0 сюди. Кому в частку 0. 4 помножити на 2 це найближче до 90, мінус 80, 10, нулик скинули. Знову ж на 2 мінус 80 буде 20, нулик спустили. 4 помножити на 5, 4 на 5 – 20, і нулик буде 200. Остача 0, тому 9 сорокових це 0,225 тисячних. Три числа після коми, три нулика має 1000, 225 тисячних. Ось таке важке завдання. А тепер, якщо нас просять зробити змішаного десятковий дріб, майже те саме, тільки в мішаному є два випадки. Ми згадаємо їх обидва. Спосіб перший. Ми знаємо, що мішане число це змішали цілу частинку і дробову частинку. Як читаємо, так і пишемо. 1,3. Це означає 1 ціла 1 кома. Тобто ціла частинка, ось вона завжди записується до коми. А 3 восьмих прийдеться вже ділити в стовпчик. 3 поділити на 8. Це ми вже вміємо. 3 поділити на 8. Беремо по 0 цілих, мінус 0. Трічка сюди, нулик спустили, по кому частку. 38 помножити на 3, найближче це 24. Шістірочка, нулик спустили. 8 помножити на 7, мінус 56, дуже близько. 4 нулик спустили. Беремо по 5, мінус 40. 0. Звичайне ділення, просто вчасно спустити кому. 3 восьмих Ось ціла частинка до коми, а 3 восьмих – це ось такий красивий дріб. Ось такий красивий дріб. І він йде після коми. Тому після коми запишемо ось це число. 1,3 буде записуватися як 1,375 тисячних. Три числа після коми тисячних. Те, що ціла частина завжди до коми, а дробик переводимо. Ділимо і дописуємо після коми. Так, це перший спосіб. Є ще другий спосіб. Це ж саме число 1,3 можна записати у вигляді звичайного дробу, змішаного у звичайне за допомогою галочки робимо число. Ціла частина множиться на знаменник і додається чисельник. Знаменник такий самий. 8 помножити на 1 додати 3 буде 11 восьмих. А тепер, як звичайний дріб, 11 поділити на 8. 11 поділити на 8. Ділимо, як звичайний. Так, 1 мало, 11. Вистачає вісьмірочки один раз. Вміщається. Так, 11 мінус 8 – 3. Щоб спустити нулик, мені потрібно кому сюди, нулик сюди. Знову беремо по 3, мінус 24 буде 6, нулик спустили. Знову ж таки беремо по 7 мінус 56, четвірка залишається, нулик спустили. І беремо по 5 мінус 40, нулик сюди. Ось наше все число, коли ми його поділимо, і воно буде рівно таке саме, як в першому способі. Рівно таке саме. Тобто, як би ми не рахували, те, що стоїть перед дробиком, ціла частина, ця одиничка, вона завжди буде перед комою. А яким способом використовувати вам, це вже самі вибирайте. Так, продовжуємо далі виконувати. Друге і третє. І знову ж таки, я виконую первим способом, наприклад. 3,3 це дорівнює. Трієчка в цілих частинах, тому вона буде до коми. 3 цілих. 3 кома, ось вона. А 3 п'ятих ми окремо порахуємо і запишемо його після коми. 3 поділити на 5, трішки нижче в стовпчик.
3,0. Так, до коми 0, 5 помножити на 0 буде 0, трічку спустили. Кома в частку, нулик спустився. 35 помножити на 6 буде 30 якраз. Так ось. Оцю частинку, що після коми, ми вписуємо сюди. Нічого не змінюючи. Просто 6. Третє вирішуємо. Третє вирішуємо. 5,27 дорівнює. Можемо знову ж таки його вирішити. Це буде до коми п'ятірка, а це в таблицю поділити, або звести все в один великий дріб методом галочки. Зводимо 5 помножити на 50, додати 27 п'ятидесятих, це буде 5 помножити на 5 – 25, додати 27, 277 п'ятидесятих. П'ятидесятих. Тепер це в нас один великий дріб, просто ділимо його в таблицю. 277 поділити на 50. Тут десь там у нас нулик, але ми його пізніше. Так, беремо по 2, мало, бо в нас 50. По 27, мало. 277, о, вистачає. Так, 50 помножити на 5, буде 250, це найближче. 7, 2, 27. Кому в частку, нулик вниз. 270 знову множимо на 5. Мінус 250. 20. Там нулик є, ми його спускаємо. 200. 5 помножити на 4 – 20, а 50 на 4 – 200. 200, 0. В результаті мій дріб буде мати вигляд 5,54. 5,54. Яким би способом ми не робили, у нас повинна вийти одна та сама відповідь. Вибирайте спосіб, який вам буде краще. Дякую за увагу. Чекаю ваші роботи.